Друзі, всім привіт! Сьогодні коротенький ролик, як додати субтитри до відео та як забрати субтитри. В коментарях часто ви пишете, що вам субтитри заважають бачити, що відбувається на столі. В правому верхньому куті на вашому телефоні є два значка. Перше шестерня – це налаштування, і ось квадратик, і тут дві букви СС. Нажимаємо шестерню, вмикаємо ось відео моє, нажимаємо шестерню і з'являються субтитри. Натискаємо субтитри і вибираємо мову, яка вам потрібна, наприклад, англійська. І у вас з'являються субтитри на англійській мові. Якщо ви хочете забрати субтитри, вони вам заважають. Легенько дотикаємось пальчиком до екрану, у вас знову з'являється шестерня і СС. Забрати субтитри простіше, не потрібно заходити в налаштування, просто натискаємо на екран і натискаємо на ці дві букви СС. Субтитри зникають і вони вам не заважають. Якщо ви знову хочете додати субтитри, знову натискаєте, і у вас з'являються субтитри, ті, які ви вибрали раніше. Думаю, що вам все зрозуміло. Всім, друзі, бажаємо мирного неба над головою. Бережіть себе і пока-пока.
300 гостей. От, робили маленькі рогалики, можна тільки на 8 частин. Бачите?